Скільки потрібно білків, ти знаєш?
Ось так виглядає білок. Так.
Людина презентація. М'ясо корисне чи воно нас вбиває?
Так. Повільний вбивця нашого тіла.
Угу. Як читати етикетки?
Саме вони є небезпечні.
Найдорожчі убивці.
Так, якщо ми розуміємо, що нам, от ми не можемо знехтувати білками, так? Для того, щоб наше тіло функціонувало, для того, щоб ми зараз з тобою бачили, говорили, щоб язик рухався, щоб очі бачили, нам потрібні білки, так? Ми не можемо знехтувати білками. Ми маємо вживати норму білку. Люди розуміють, що потрібні білки, але здебільшого вони не розуміють, скільки їм потрібно цих білків.
Угу. Скільки потрібно білків, ти знаєш?
А,
От ти знаєш? А я?
скільки потрібно білку?
Скільки потрібно білків?
А, от це прям от золоте таке правило: один грам білку на один кілограм ваги. Це за умови, що немає фізичних навантажень або там не після операції ми. Ну, тобто, якщо ми ще ходимо в спортзал і тренуємо м'язи, так, то білку треба трошки більше. Тобто це взагалі стандартна рекомендація для людей.
Угу.
Один грам білку на один кілограм ваги.
Все зрозуміло. Якщо херачиш в спортзалі, то ти робиш ікс два білка.
Трошечки більше, да. Ні, ікс два це вже для таких прям Арні, для Арнольда Шварценеггера, до півтора грами білка. Тому що ми маємо розуміти, що коли нам говорять, що білки це класно, треба їсти, і ми починаємо наярювати цей білок, то ми маємо розуміти, що у нас нирки не залізні також, вони мають це все пропустити.
Угу.
Велика кількість білку призводить до ниркової недостатності. Може, у когось так, у когось ні. Але багато це погано і недо це погано. Має бути влучна ціль, стільки, скільки вам потрібно.
Угу.
Тобто один грам білку. Тобто ми не можемо знехтувати жирами. Жири мають бути обов'язково, це наша репродуктивна система. У нас зараз такий рівень стресу.
Так, давай про білки. Найкорисніші білки, де добути простіше всього?
Так. От, білки, вони ще й мають бути повноцінні по амінокислотному складу, тому що з цих білків ми беремо амінокислоти.
Це наука якась, я такий, блін, один point другий.
От дивіться, на моє намисто, я сьогодні недаремно одягла намисто, от намисто, да, з намистинок. Ось так виглядає білок. Із таких маленьких намистинок. Кожна намистинка – це амінокислота.
Людина презентація. Я не покида діло. От мій білок, я нутриціолог на мільйон.
Так, і ось ми їм, їмо білок, він має розщепитися до амінокислот і засвоїтись. Є амінокислоти, які ми маємо їсти, їх в цілому двадцять цих амінокислот, дванадцять з них е, замінні або, або умовно замінні, і е, вісім незамінних. Тобто це ті...
Ми зараз їх потеряємо.
Е,
Такой, людей.
ну, просто щоб це, да, не було так нудно слухати, ну, треба їсти білки. От щоб всі ці амінокислоти засвоїлись.
Скажи, де брати їх краще всього із того, що можливо.
Де брати?
Ти приходиш...
Яйця. Просто це яйце містить всі необхідні амінокислоти, які необхідні.
Скільки в яйці цього... Давай.
От всі будуть вісім незамінних амінокислот точно.
Клас. Скільки в яйце грам цього білка?
Яйце шість з половиною грами білку.
шість з половиною грам, да?
Але засвоюється яйце не на сто відсотків, там десь на дев'яносто відсотків, вісімдесят п'ять відсотків.
А
Це при умові, що у вас правильно працює шлунково-кишковий тракт.
зараз ми розберемося з білками. Так, і якщо мені...
Ми точно не втратимо нашу аудиторію.
Що?
Якщо, наприклад, людині потрібно з'їсти, ну, наприклад, вона важить там п'ятдесят чи сто кілограм, неважливо, да? Ну, шістдесят, давай, і в одному яйце шість з половиною, ну, давай, шістдесят п'ять, щоб було легке.
шістдесят. Шість з половиною.
Скільки яєць йому потрібно сожрати?
Ну, шістдесят поділити, умовно кажучи, десять яєць в день – це вже норма білку.
десять. А.
Але вони не всі засвояться, там трошки...
А если...
Е...
Ладно, це буде про міфи, про яйця, я потім спрошу.
Яйця – це мій улюблений міф.
Яйця.
Люблю яйця і, і говорити про яйця люблю.
Яйця. Так, все, це буде про міфи питання.
Да, тобто яйце, потім сири.
Давай, білок, сири.
Сир теж, так як мамине грудне молоко, воно має повноцінний амінокислотний склад для того, щоб діти розвивались. Логічно ми можемо зробити висновок, що і коров'яче молоко теж має цей повноцінний амінокислотний склад. Там вісімнадцять, здається, амінокислот, із них є вісім незамінних. Тобто сири, як похідні цього молочного білку, також містять повноцінний амінокислотний склад. Сири класно там вживати з меншим відсотком жирності, там типу якісь моцарели, бурати, сулугуні додавати.
М-м.
Тобто ми беремо звідси риба, морепродукти, птиця, м'ясо, червоне м'ясо. Але тут з червоним м'ясом є нюанси. Велика кількість червоного м'яса може призводити до окислення організму, воно важкувате для травлення, воно підвищує інсуліноподібний фактор росту один, це такий гормон, який запускає процеси старіння. В цілому,
Тобто їж червоне м'ясо і старієш.
я би так не сказала, червоне м'ясо, воно вбиває в великій кількості.
Це вбиває? А.
Тут питання скільки, але якщо ви будете їсти червоне м'ясо один раз на тиждень чи два рази на тиждень, це супер, тому що ми звідти беремо гемове залізо, без заліза ми не можемо функціонувати. Ми беремо звідти бе дванадцять, це вегани і вегетаріанці, вони зазвичай знають, що їм потрібно додатково вживати бе дванадцять і залізо, тому що в рослинній їжі і в їжі, там тій самій рибі, морепродуктах менше цих нутрієнтів.
Так м'ясо корисне, чи воно нас вбиває?
Так. М'ясо корисне в невеликій кількості. Ми говоримо про червоне м'ясо. Один-два рази на тиждень. Якщо ми їмо свинину, як українці люблять свинину, червоне м'ясо, кожного дня, на сніданок, обід, вечерю, сім разів на тиждень, то така кількість м'яса буде негативно впливати на наше здоров'я, буде запускати процеси старіння і окислення нашого організму. Тобто це повільний вбивця нашого тіла.
Угу. Слухай, ну про... дякую. Це була основна така інформація про білок. Наступний поінт, котрий треба зрозуміти загально всім, що от білок, і потім ти казала, що ще?
Жир.
Жир.
Ні в якому разі не можна виключати жири. Просто жири...
Ну жир завжди кажеться, жир це щось таке.
Ні.
Не.
Тому що це такий міф, що люди думають, щоб схуднути, потрібно виключити жир, що жир, якщо ми їмо, то жир на боках, це зовсім не так працює. Жир нам необхідний для роботи головного мозку. Він складається, нейрони на шістдесят відсотків жиру складаються з фосфоліпідів. Нам жир потрібен для репродуктивної системи. Тобто оце все лібідо, це коли ми хочемо, щоб Нам хотілося, хоча би хотілося, це неможливо без жиру і без того холестерину, яким залякали весь світ.
Угу.
Холестерин, мене колись, мене є навіть е, мій такий курс, де я розповідаю, холестерин друг чи ворог.
А де цей курс можна взяти?
В інстаграмі менеджеру написати. Курс називається «Ні, ні діабету та серцево-судинним захворюванням».
А, прикольно. Слухай, то есть, щоб там у мене про секс було далі, але це дуже цікава тема. Щоб був гарний секс, потрібні жири. Я із жиров, типа, омега три, ну, типа, як і ви, наверное, всі, ну, всі знають цю формулу омега три, що тебе потрібно.
Ну, омега три – це одна частина жирів, щоб люди тут не заснули, є там омега три, омега шість, омега дев'ять, це поліненасичені жирні кислоти, мононенасичені жирні кислоти, але для сексу, щоб хотіти жити і взагалі, що таке лібідо? Лібідо – це ж не просто про бажання ходити і снашатись, да, один з одним, це про бажання жити, досягати, взагалі щось творити. От лібідо – це от... от у мене кожен день є лібідо, але чи займаюсь кожен день сексом? Та ні. І ось для цього потрібен холестерин, тому що ці гормони, тестостерон, головний гормон лібідо, на, ваш чоловічий гормон, він у жінок теж є, він утворюється із холестерину, тобто з прегнінолону. Тому холестерин, вершкове масло, сало в невеликій кількості, та сама їжа, ті самі молочні продукти, так, той самий сир, який містить холестерин, риба червона теж містить холестерин. Коли нам розповідають, не їжте яйця, тому що у вас підніметься холестерин. Про рибу червону ніхто не, не, не хотів сказати, а там теж багато холестерину, але нам потрібен, це корисний, класний холестерин, який буде давати нам джерело для утворення гормонів стероїдної системи. Кортизол – головний гормон стресу, який просто шкалить зараз у людей, ну тому що взагалі в цілому сучасний світ – це стрес, і якщо ми не їмо жиру, ну да, ми прокинулися, це вже стрес.
Угу. Життя – це стрес.
І якщо ми не їмо жиру, немає просто цього депо, з чого утворитися кортизолу. А кортизол перший, хто на себе забере весь холестерин, з якого має утворитися ось той тестостерон, завдяки якому ми хочемо жити, досягати і творити.
Mm, то есть кортизол корисний?
Кортизол в невеликій кількості, завдяки ньому ми прокидаємось.
Як нас вбивають трансжири?
Трансжири – це самий небезпечний а, продукт на планеті, він навіть гірший, ніж цукор. Трансжир – це трансизомери жирних кислот, яких немає в природі. Природа не продумала, щоб ми їх їли. Відповідно, в нашому організмі немає ферментів, які їх розщіплюють, і ці трансжири з нами лишаються в нашому тілі, осідають у вигляді вісцерального жиру, призводять до запальних процесів різноманітних, до підвищення холестерину, а потім як наслідок серцево-судинні захворювання. Ще кілька років тому нам розповідали про пандемію, так, ну, типу, дуже багато людей помирало, але справжня пандемія – це серцево-судинні захворювання і діабет другого типу. Це справжня пандемія. Якщо ми подивимося смертність людей в світі, то ну, В Америці сорок п'ять людей, відсотків людей помирають від серцево-судинних захворювань, в Україні також.
Трансжири вбивають сорок п'ять процентів людей.
Просто тому, що трансжири, вони запускають процеси старіння, вони призводять до діабету, до запальних процесів. Ми щось їмо, а потім приходимо, здаємо свої аналізи, думаємо, чому у нас це реактивний білок там підвищений, чи ще щось. А треба просто нирнути в харчування, тому що є така статистика: медицина і таблетки впливають на здоров'я на десять відсотків, а здорове харчування, от в цілому харчування, на шістдесят відсотків. І якщо ми люди, як я люблю казати, homo sapiens, вид людина розумна, я розумію інформацію, я її проміняю, і мені добре. А якщо я не розумію інформацію, то я там типу йду і, не міняючи харчування, вживаю купу таблеток і бігаю по лікарям, по, у одного діабет лікую, у іншого серцево-судинні захворювання, холестерин нормалізую, у третього лікую якісь там міоми по-жіночому, і це не закінчиться ніколи. Корінь всього лежить в харчуванні і в здоровому способі життя. Це насправді дуже легко.
Легко. Давай формулу свою.
Легко.
Як це легко, тому що я вже, ну, не знаю, як ви там, я такий, о, це треба контролювати, це треба рахувати, це все інші моменти. І я...
Нічого не треба контролювати, треба просто прийти до спеціаліста, який легко пояснить, що треба, щоб складалось на тарілці. Я, наприклад, не рахую калорії, тому що це призводить до розладів харчової поведінки. Я не заставляю людей вираховувати свої норми, це ж можна пристрелитись, вибач, це вираховувати. От у тебе купа зустрічей, ти такий, так, зараз я сяду, буду рахувати свої білки. Є от Гарвард, він придумав просто саму просту, зрозумілу історію. Це е, тарілка здорового харчування е, по Гарварду, да? Гарвардська тарілка. І там чітко все розказано. Беремо ми тарілку, наприклад, вісімнадцять-двадцять два сантиметри, в залежності від того, яка людина.
Угу. Угу.
Половину цієї тарілки мають складати овочі, не крохмалисті.
Угу.
Тут є ще нюанс, тобто це різні капусни, хрестоцвітні, зеленолистяні салати, огірки, помідори, кабачки, тобто овочі, половина кожної нашої тарілки.
Угу. Угу. Угу.
Четвертина – це має бути білок. Там є ще правила різних долоньок, скільки нам потрібно м'яса, скільки потрібно риби. Тобто ми розуміємо, що м'яса ми можемо менше з'їсти, риби трошки більше з'їсти, там питання і в калорійності, і в кількості білку, або там два яйця покласти. Тобто четвертина – це має бути білок.
Угу.
Четвертина має бути довгий вуглевод. Це цільнозернова каша, або цільнозерновий хліб, або там якісь макарони цільнозернові з твердих сортів. Не білий хліб, не рафіноване борошно, бо це вбиває нас. Повільно, але вбиває. Зараз про це розповім. Четвертина має бути ось цього вуглеводу.
Супер.
І жир.
Жир ми можемо додати у вигляді там, п'яти-шести оливок, у вигляді тридцяти грамів, умовно кажучи, якихось горіхів, якогось насіння, одну чайну ложку олії нерафінованої, сиродавленої.
Я прям конспектую, бачите, у мене вже тарілка розписана.
Да, і це
Жир, оливки, це, це оливки, і що ще жир?
насіння потім.
А, це коли я семечками салат посипаю, я це і маселком поливаю, це топ, да?
Да, да, да. Да, да, це жири.
Угу.
Печінка тріски – це надкорисний жир.
Обожнюю.
От у нас люди ганяються за БАДами, омега три, омега три, треба пити омега три. Печінка тріски містить чотирнадцять грамів омега три на сто грамів. Якщо ми з'їдаємо п'ятдесят грамів печінки тріски за один прийом їжі, наприклад, на сніданок, це вже сім грамів омега три.
Угу.
Будь ласка, це ж так легко.
Білий хліб вбиває людей?
Повільно, я вважаю, що так. Що з білим хлібом не так?
Чому?
Білий хліб е, готується із рафінованого очищеного борошна. Його, в принципі, в природі колись було досить таки важко здобути, тому що наші дідусі-бабусі на жерно-, на жерновах е, робили борошно, воно було із клітковиною.
А тому воно таким цінним було, да? Що типа так багатих людей.
Так. І от коли говорили «хліб всьому голова», чому його так назвали? Тому що брали звичайне борошно, неочищене, перемелювали і з усім цим ось насінням, висівками готували хліб. І це був такий довгий вуглевод, який брали на поле, і він був всьому голова, бо це був основне джерело енергії, тому що вуглеводи – це енергія. Так? У нас один із видів палива – це глюкоза. Ми всі вуглеводи засвоюються у вигляді глюкози, і тому цей хліб настільки важливий. Але мені здається, що це, я можу помилятись, але мені здається, що це французи нас це трошки підбили, коли натягнули, тому що вони не могли свої десерти, круасани, багети робити з цільнозернового борошна, вони почали все це очищати.
Натянули. Французи.
Борошно смачніше, з нього легше робляться різні вироби, це просто. Але воно вже має набагато менше нутрієнтів, цих вітамінів, мінералів, менше білку, воно має вищий глікемічний індекс, це зовсім інша історія.
Угу, угу.
Тобто, коли ми їмо таке борошно, ми майже не отримуємо вітамінів, мінералів, плюс до всього, воно дуже швидко підвищує рівень глюкози.
Угу.
Ну, немає різниці нам з'їсти тістечко, тортик, наприклад, чи з'їсти булочку.
Угу.
Навіть якщо вона буде без цукру, і то, і то буде підвищувати дуже рівень цукру в крові.
Угу.
А інсулін, який це один із гормонів, який необхідний для нашого організму, який приходить внаслідок підвищення глюкози в крові, якщо він накопичується, він теж руйнівний. Він е, запускає от два гормони таких, е, які запускають всі процеси старіння в нашому організмі, це кортизол і інсулін. Тобто ми робимо висновок: менше їмо ультрапроцесованої їжі із переробленого ось борошна, менше цукрів, менше сиропів, не, не обманюємо себе, що я візьму зараз, там, з'їм, наприклад, пів кілограма фініків, бо це ж не цукор, а це теж цукор.
А я, да, мені так подобається.
На жаль, все солодке – це цукор.
Ну, один фінікс їсти можна.
Ну, вони смачні, так, можна, ну, але там будуть вітаміни і мінерали, так?
Угу.
Тобто тут. І ось менше ось цих саме швидких вуглеводів, тому що швидкі вуглеводи в великій кількості, вони, по-перше, не дають нам нутрієнти, по-друге, дуже швидко підвищують рівень цукру. Оцей інсулін, воно, якщо у нас є ризик там порушення вуглеводного обміну або вже є порушений вуглеводний обмін, як взагалі зрозуміти, порушений вуглеводний обмін чи ні? Заміряємо талію. У жінок талія більше вісімдесят сантиметрів, це вже свідчить про інсулінорезистентність, у чоловіків більше дев'яноста шести сантиметрів. Ми можемо не ходити, не здавати аналізи, ми можемо просто заміряти свою талію. І це вже буде показувати нам е, наш вуглеводний обмін. Такий лайфхак.
Клас, клас, це дуже круто. Слухай, ну, якщо ми говоримо про вуглеводи, то е, і почали говорити про хліб, я, я вже, ну, декілька років обхожу ці полки з білим хлібом, там використовую різним, але хотів би дізнатися більше. Там є такі, наприклад, елементи, як там житній хліб, е, там литовський, ну, вот это, і там ще якийсь прибалтійський, вони такі темні, вони більш корисніші.
Угу. Так. Вони темні за рахунок солоду, а солод солодкий. Повірте, я перечитала весь хліб, який існує в Україні. Що має бути на першому місці? Або цільнозернове борошно, або борошно житнє обдирне.
Угу.
І житнє можна їсти, і пшеничне можна їсти, тільки воно має бути цільнозернове або обдирне.
Обдирне?
Обдирне – це цільнозернове житнє борошно.
Угу.
На першому місці. В складі хлібу не має бути цукру, або якщо там і додають цукор, тому що часто додають в хліб, то на самому-самому нижчому місці, там десь в кінці складу, має бути написаний десь цукор.
Ти просто пояснюєш, я, я розумію, про що ти говориш, тому що, ну, досліджую також частину, я тут інколи прикидаюсь, типу, щось не розумію, да?
То в сорок вісім років людина так виглядає.
А,
Думаєте, він їсть, що попало? Угу.
а, я розумію, ну, попросив би тебе пояснити, тобто, як читати етикетки? Ну, крім того, що тобі потрібні якісь мощні окуляри, але, ну, я, що я точно знаю, який лайфхак? Якщо ти бачиш на шоколадці першим цукор, ти її не береш. Ну, да.
Ну так.
А якщо ти бачиш, наприклад, на шоколадці першим какао, о, це можна вже читати далі.
Ну, так, так.
Там, так, та? А можеш пояснити, от, ну, вкратце, я знаю, що ми тут вроді так не зовсім в контексті, а якусь фішку дати, як легше читати етикетки, на, ну, такі якісь прості три кроки. Я знаю, що там ціла наука, ну, от щоб було зрозуміло.
Ну, те, що на першому місці знаходиться, цього більше всього в продукті. Зрозуміло, якщо це цільнозернове борошно, значить це цільнозерновий хліб. А якщо у нас пишуть гречаний багет, наприклад, а в складі на першому місці пшеничне борошно вищого сорту, то це вже не гречаний багет, це пшеничний багет.
Ага. Там, де написано «вищий сорт», це ми не беремо.
Ми можемо брати в невеликій кількості, не часто, там раз в тиждень.
Ну, краще не брати чи брати?
Я не беру.
А, супер, да, зрозуміло.
Я не беру.
Тобто ми етикетку читаємо, що, що на першому місці, того більш всього. Якщо на шоколадці написано спершу там, ну...
Так, то зрозуміло, шоколад має цінність саме від какао, І такий шоколад має бути там від сімдесяти трьох відсотків, і на першому місці має бути какао.
С-
Мінімальна кількість цукру, там до тридцяти грамів вуглеводів. Насправді, це, ну, це, мені здається, що це дуже просто.
Мені так цікаво, я хочу спросити і про шоколад, і про какао, і про те, і про те, і про те.
Какао, до речі, краще обирати не знежирене, тому що у нас дуже багато знежиреного какао, а не знежирене, воно прям таке, ну, какао-масло, воно ж корисне для нас в невеликій кількості. Бо я все завжди кажу в невеликій кількості, тому що об'їдатися в цілому нічим не можна. Маємо їсти стільки, скільки нам необхідно для того, щоб ми мали енергію, класно функціонували, такі були енергійні, зажигаючі.
Про хліб, ви, ви зрозуміли, да? В першу чергу дивимося состав. Якщо там є борошно а, найвищої категорії, вищого сорту, не беремо.
Вищого сорту, так.
Да, рухаємося далі. Там, ну, є виключення, я розумію, хтось там вам любить, любить там, багет там, з червоною ікрою чи все таке іншим.
Ну, іноді можна.
Но, но це не означає, що треба жрати його кожного дня. Да?
Що я бачу у українців? А зранку шмат білого хлібу, в обід макарони, ввечері пельмені, умовно кажучи.
І що происходит?
Зранку білий хліб, білий хліб, білий хліб.
Це вбиває?
Так, ось я вважаю, що таке харчування повільно, але вбиває. Тому що, чому?
І чому?
Тому що вітамінів, мінералів ми отримуємо менше мікроелементів, тому що це все ультрапроцесований продукт, очищений продукт, який не містить от цієї нутрицевтичної цінності для нас.
Mm.
Плюс до всього, там велика кількість глютену. Глютену, до речі, це ще одна історія. Глютеном дуже багато залякали. Насправді глютен небезпечний для людей, які хворіють на целіакію, а таких людей всього там від двох до чотирьох відсотків в світі. Тобто в моїй практиці було дві людини за останні чотири роки, у кого дійсно була целіакія, і там всі глютеновмісні продукти треба прибирати. Але якщо ми здорові люди, то глютен нас точно не вбиває. Це просто один із видів білку пшениці там, і інших злаків. Так? Але якщо ми їмо багато глютену, от глютен – це клейковина, його ще називають від слова клей.
Угу, угу, угу.
І коли ми беремо ось цей, от, от якщо ви візьмете борошно пшеничне з водою на руці, ось так от почнете розминати, ви побачите, як воно злипає.
Клей, клей, ага.
І от саме цей клей, він впливає, і це борошно впливає на ворсинки в кишківнику, через які засвоюються всі поживні речовини. І якщо ми їмо його багато, сніданок, обід, вечеря, у нас постійно білий хліб, тут ми хот-дог з'їли, тут ми бургер з'їли, там ми пельменів з'їли, тобто ми їмо багато, то воно буде впливати негативно. Також велика кількість таких продуктів буде знижувати рівень кислотності шлунку, гірше перетравлюються білки, важче для травлення, швидше підвищується інсулін. І ми, здається, їмо енергію, так? Ну це ж енергія, тому що це ж вуглевод. А енергії відчуваємо ми менше. Прибираючи такі продукти, ось ці просто велику кількість цукрів, борошняних виробів, та тієї самої картоплі, не об'їдаємося нею, рису. Якщо ми прибираємо ці продукти, які начебто мають давати нам енергію, ми будемо енергії отримувати значно більше.
Овочі вбивають?
Ні.
Ні. А якщо вони з нітратами?
Е, ні. Тому що самі небезпечні нітрати саме в переробленому м'ясі, в ковбасах, в всьому цьому, що містить нітритну сіль. Всі хамони улюблені, ці гедоністичні ніштячки наші, які люблять зараз в супермаркетах і е, продавати, вони містять велику кількість нітритних солей, саме вони є небезпечні.
Най... Найдорожчі убивці.
Так.
<laughs>
Саме це м'ясо є нашим вбивцею. Його можна їсти, вчені зараз сказали цифру, можна їсти там тридцять-п'ятдесят грамів в день. Наприклад, якщо ви їсте правильну всю їжу, а колбаси ви там з'їли, ковбаси чи хамону з'їли там, чи бекону тридцять-п'ятдесят грамів, то воно на здоров'я не вплине.
Колбаси там оцей. Ага.
Можна їсти. Але це ж не має бути основа раціону, а у нас зараз це основа раціону.
Ну,
Сосиски, хамони, ковбаси,
ну, світло вимикають, так треба ж якось виходити там з цієї ситуації.
яйця.
Яйця. <laughs> Їжте яйця. Добре, а ми зараз переходимо. А, про овочі ти скажеш щось корисне?
Про овочі. Овочі необхідно вживати обов'язково кожен прийом їжі, половину своєї тарілки, тому що овочі містять клітковину. Є клейковина, це трошки гірше, а клітковина – це дуже корисна історія для нашого холестерину, нормалізує холестерин, нормалізує цукри, покращує перистальтику шлунково-кишкового тракту, кишківника, харчує наші бактерії. Боже, бактерії, про них ще розповідати дуже багато, тому що це наш імунітет.
Я думаю, тут з двох частей подкасти треба робити.
Овочі корисні. Так, овочі дуже корисні, овочі кожен прийом їжі, овочі їмо різноманітні. Ще є такий лайфхак, щоб не думати, які їсти там, наприклад, овочі, коли ми збираємо свою тарілку, використовуємо метод п'яти кольорів.